Хотів би почати це відео одним висловлюванням, мудрістю ісламських народів. Аллах один, іслам єдин. Зараз поясню, про що я. Ця думка, так би мовити, це національна ідея всього мусульманського народу, всіх націй, взагалі ісламу. Вона поєднує їх в єдиний організм, в єдиний народ, навіть якщо вони знаходяться в різних країнах. Це можна дуже добре побачити, якщо проаналізувати те, як після загострення конфлікту Ізраїль-Палестина, Ізраїль почали обстрілювати з різних точок, а Єгипет взагалі там почав блокувати гуманітарну допомогу. Це, ну, дуже гарно, так би мовити, яскраво показує, як ісламський світ об'єднується. Так само можна привести приклад джихаду, священної війни ісламського народу. Війна в ім'я Аллаха, в ім'я їх віри. Це теж. До чого це я все, так би мовити, кажу? А, до речі, єдине виключення з ісламського світу — це мусульмани, які живуть в Росії. <laughs> Як би це смішно не було, в 22-му році, десь через місяць після початку повномасштабної війни, коли було, ну, дуже очевидно, що Росія за 3 дні не взяла Київ та Львів, і все. Типу, сил в них не вистачало на це все, на той план Барбаросса, який вони хотіли розвернути по відношенню до України. І імами, здається, так <laughs> називаються ті голови мечетей, головні духовні лідери мусульман, почали закликати мусульман Російської Федерації йти на війну, бо це джихад. Ну, в них особливо нічого не вийшло, бо звичайна людина, яка читала святе писання їх, Коран, так? Здається. Вибачаюсь, я, так би мовити, Далек від їх світу, щоб це все знати. Так ось. Я не хочу нікого з мусульман та взагалі людей з ісламського світу ображати. Просто я про це давно чув, так би мовити. Не читаю, так, нічого такого. Так ось, звичайні люди, які ходять в мечеть, які знають про природу джихаду, вони почали писати усюди: а якого дідька, якого дива ми маємо йти? Ну, бо ніяких мусульман Україна не ображає. Нашу. Так ось, про що я хочу сказати. Вони, хоч і знаходяться в різних країнах, на різних відстанях, вони єдині. Як каже їх народна мудрість, висловлювання, національна ідея: Аллах один, іслам єдин. Нарешті прийшли до основної теми. На жаль, зараз Україна хоч і одна територіальна, вона далеко не єдина. На протязі останніх 30 років, ну, за весь період незалежності, нас дуже сильно розхитували. Нас кроїли, різали на частини внутрішні, намагаючись зробити різні відмінності, приписувати якісь особливості. Там на Сході розповідали про Захід, на Заході про Схід України. Я думаю, всі це добре, дуже добре знають. Це робилося політиками для того, щоб зібрати свій електорат, підтримку. Ну, підіймалися в різний час різні питання, там мовні, ще щось, спекулювали на історії, на патріотизмі, бо саме спекулювали. Бо, на жаль, ніхто з наших політиків того часу, та й зараз майже нікого нема, хто справді любив би Україну. Я думаю, зі мною всі погодяться, якщо ні, пишіть у коментарях, чому ви зі мною не згодні. Я відповім на всі ці запитання і поясню, обґрунтую власну думку. Тепер повернемось трохи до нашої історії. На протязі багатьох сотень років Україна була розділена на різні шматки. Але, хоч ми були розділені, ми були єдині. Ми були єдині бажанням вільного життя, бажанням не підкорятися нікому. Це національне бажання, національна ідея вилилася в запорізьких козаків.
Які багато сотень років воювали за свободу, за життя України. Вони не думали про своє життя, вони плили до Турції, до Криму визволяти дівчат, хлопців з полону, людей похилого віку, дітей, усіх. Їм було байдуже на вік, на статус, на положення в суспільстві, на гроші тих людей. Вони просто їхали визволяти. Ну так, звісно, грабували тих турків та татарів, бо треба ж за щось жити, бо треба ж і людям допомагати, бо багато було випадків, що козаки просто допомагали звичайним людям. Це теж не новина, всі про це знають. І села будували, і на церкву давали гроші. Та й просто, я ж кажу, ризикували своїм життям заради народу. Тобто ми усі були єдині. Ми були єдині цією думкою. Через декілька сотень років існування козацтва для всіх тих, хто хотів нами панувати, володарювати, це стало очевидно. Та почали перекручувати, почали змінювати, підміну робити цієї ідеї, цих понять. Тому були створені різні козацтва, типу потомство запорізького козацтва, але не те. Це вийшло завдяки тому, що козацтво знищувалося. Особливо, точніше не особливо, це було повністю в 1775 році, коли Запорізьку Січ повністю зруйнували. Тоді частину козацтва підбивали прокремлівські, так би мовити, козаки на те, щоб створити кубанське козацтво, яке повністю підпорядкувалося царській Росії. А в підконтрольній частині України, яка підпорядковувалася Польщі, так, здається, ще тоді була та Реч Посполіта, так, кохана, я просто дуже не пам'ятаю, ті реєстрові козаки.
Почали. Спочатку дали дуже багато волі, як я пам'ятаю, і багато козаків набрали, але поступово вони урізали як права козаків, так і їх кількість. Таким чином, спочатку вони дали можливість людям втілити цю національну ідею свободи, вільного життя, але поступово підпорядковували все собі і підміняли поняття. Ну, так само було козацтво на берегах Азовського та Чорного моря в степах, але воно особливо ніяк ніде не відмітилося. Ну, трохи там проіснувало, здається. Козаки просто туди відійшли і якось все зникло. Багато різних було моментів, що нам підміняли ідею волі, ідею власного самостійного життя. Насаджували думку, що ми якийсь другорядний люд. Це клеймо малороси. Не знаю, мені завжди воно було бридко чути в історії, коли цитували різні статті. І було якось неприємно, що Квітка Основ'яненко в своїй оповіді «Окупований розум» другу назву зробив
«Малоросійська
быль». Малоросійська быль. Але він це зробив з гумору. Він це зробив з гумору, але гумор трохи неприємний. Ну, а може для того, щоб цензори пропустили це, бо тоді була дуже жорстка цензура. Бог його знає, так би мовити, в нього не спитати. Так ось, підмінювали поняття, підмінювали думки, насаджували різне. Потім почалася, так би мовити, доба об'єднання України. Але, на жаль, під прапором Радянського Союзу. Тоді нам там 7 років, здається, дали трохи повітря, була українізація, типу, щоб люди заспокоїлися. Але знов, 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 знов почалося те саме. Нас почали принижувати, знищувати, так би мовити, але вже більш тонко, з психологічним підходом.
І потім, коли радянська влада зникла, Україна стала незалежною, все одно нас продовжили хитати, розколювати. І зараз, на жаль, Україна не є єдина. Це видно, дуже добре видно. По тому, як коли люди зі Сходу приїжджали на Захід, а на них косо дивляться. <coughs> Іноді навіть відкрито лаять їх. Якось не дуже приємно це все. Бо у цей момент того, що ми історично жили в різних країнах, так би мовити, різна культура, цей момент завжди перетворювали на зброю, щоб стикати людей один з одним, щоб, я ж кажу, робити між нами різницю, робити між нами кордони всередині країни. Для якоїсь своєї вигоди. Наші політики для того, щоб був стабільний електорат, з-за кордону для того, щоб мати можливість з кимось домовлятися. Я зараз про багато чого, що робили наші дуже добрі сусіди, які зараз використовують казки, байки про бендерівців, які їдять дітей, для того, щоб переконувати своїх людей, що вони роблять дуже-дуже добру справу. От, ну як можна не вірити в те, що вони такі добрі, рятують звичайних російськомовних людей від бендерівців, які їх всіх ненавидять, які готові всіх бити. На жаль, цю ненависть у людей Заходу до людей Сходу, а в людей Сходу до людей Заходу в нас культували ще з радянських часів. А під час незалежності цей інструмент використовували політики, бо бачили його ефективність. На жаль. Мене завжди це дивувало, саме конфлікт через мовне питання, особливо з погляду віри в Бога, бо всі люди знають, що до Вавилонського конфлікту, як написано, Люди розмовляли однією мовою. Ну, взагалі мова – це інструмент спілкування, інструмент взаємодії між людьми. Яка різниця, якою мовою людина розмовляє? Головне те, що в серці. Навіть неважливо, якої крові людина. В мене є друг, який наполовину ліванець. У нього мама українка, а батько ліванець. Він до 12, здається, років жив в Лівані. Він приїхав в Бердянськ, він потім жив в Києві, коли почалася повномасштабна війна, йому було, здається, 20 трохи з копійку років, може 21 тоді, не пам'ятаю, чи 22, а може і 20, ні, 22, здається. Так ось, він хотів піти добровольцем. Його не взяли, бо його ім'я Алі. <laughs> До речі, якщо Алі побачиш це відео, тобі привіт. Він трохи партизанив, допомагав нашим, так би мовити, партизанам, яких теж не взяли, бо тоді увесь Київ піднявся, щоб відбити атаку. Після того, як наші добрі сусіди відійшли від Києва, він поїхав в Бердянськ, бо він з Бердянська до бабусі, бо там одна бабуся лишилася, він хотів її забрати. Проїхав спокійно всі блокпости, все нормально, але він не почистив свій телеграм від українських патріотичних груп. І його біля будинку прийняли. Він мені розповідає, що тиждень тримали його в підвалах, навіть зуб вирвали, забрали в нього ноутбук, телефон, навіть шкіряний пасок, який йому подарував батько з Лівана. Відпустили. Розібравшись, трохи помучив його, допитав, відпустили. Приходить він до бабусі, а бабуся йому, типу, мало тебе там <clears throat> били, бендерівець ти клятий. Ну, він зрозумів і розвернувся. Поїхав, так би мовити, звідтіля. Ось настільки промивають мізки, що люди своїх рідних починають ненавидити, починають бажати їм лиха якогось. Ну, це неприємно. І багато таких випадків, коли навіть батьки від дітей відхрещувалися, не те, що бабусь від онуків. Ось про це я й кажу, ми не єдині. А також зараз через цю війну, через страх вмерти, багато людей думають про своє життя. Вони тікають через кордон пішки, ризикуючи своїм життям, але це краще, на їх думку, ніж іти служити. Вони шукають можливості купити якісь документи для того, щоб виїхати, купити якісь документи, щоб їх тут не чіпали. Тобто порушують закон, викладають за це багато грошей, але не хочуть просто воювати. Або просто кажуть, нащо ця війна, то швидше б все б закінчилось, ті мирні перемовини, тобто нащо це все, треба закінчувати, хай забирають, що хочуть забирати, але краще не вбивають. Ніхто не розуміє, якщо Росія захопить Україну, перше, що вони зроблять, вони почнуть допитувати та вбивати військових, які колись служили з 14-го року. Їх родини почнуть допитувати та вбивати, та й взагалі, що хотіти, те й робити. А про перемови, вибачаюсь, в мене зараз язик трохи заплітається, бо втома. Коротше, про це все.
Про перемовини.
Так, про перемовини. Про це все я потім інше відео зніму, бо це дуже цікава тема, там багато своїх нюансів. На мою думку, чому це тупо на цьому наполягати. Тим паче, що тема цього відео, що ми, на жаль, не єдині. Наші люди, мало хто думає про життя інших. Коли я розмовляв з другом із Запоріжжя, який там живе, він каже, що багато людей кажуть, та краще б вже нас забрали, ми б спокійно виїхали б за кордон. Їм байдуже на все, їм байдуже на те, що люди вмирають, їм байдуже на те, що страждають, їм на це все байдуже. Вони просто хочуть поїхати подалі, бо їх власне життя їх турбує більше. На жаль, в нас зараз так. Я зі сльозами на очах, з болем в серці дивлюсь на це все і просто згадую, я ж кажу, ті історії про козаків, яким було тупо байдуже на своє життя. Мені від того всього боляче, бо багато хто може принести користь, навіть не ризикуючи своїм життям. Я ж, як я казав в іншому своєму відео, стати просто військовим спеціалістом. Це принесе більше користі. Це врятує життя людини, але принесе користь країні. Але ніхто не думає про це. Всі думають про свою сорочку, про своє життя, про свій добробут.
Тому, на жаль, я переконаний, що Україна в даний момент не єдина. Не єдина. Якщо ви зі мною не згодні, пишіть. Я з радістю подискутую на цю тему, бо істина народжується саме в дискусії. Не в суперечках, не в сварках, як дехто трактує <laughs> вислів, а саме в дискусії, коли одна людина іншій приводить факти, аргументи, обґрунтовує свою думку і враховує думку свого опонента. І ось так якось. Мирного нам всім неба.